Вітаю вас! Перезаписую відео, тому що в першій версії був поганий звук, тому записую заново. Дивимось партію Дінг Ліженя проти Яна Непомнящого. Шоста партія матчу на першість світу, і сьогоднішня партія дуже хороша видалась. І так, Дінг Ліжень білими фігурами, d4, кінь f6, кінь f3, d5, слон f4. Несподіванка, тому що лондонська система розіграна. Цей дебют доволі популярний зараз. Популярним його зробив останній чемпіон світу Магнус Карлсен, який багато таких забутих систем знову ввів в практику. Але цей початок ніколи не зустрічався у матчі на першість світу, тобто це його перша поява. Класичним продовженням, звісно, є ферзовий гамбіт, хід c4 у цій позиції. Слон f4, c5, e3 захистили пішака, кінь c6, кінь d2, побили, побили, слон f5, c3, e6, слон b5, слон d6, розміняли слонів, рокіровка, рокіровка, тура e1. Немає що, ну, не будемо глибоко вникати в якісь нюанси. Доволі логічна послідовність ходів, білі і чорні розумно виводили свої фігури, рокірувались. Ну, по суті, фігури виведені. Чорні тут грають пішаком на а6. Ідея ходу в тому, що в деяких варіантах у білих є ідея зіграти кінь h5, розміняти цього слона. Тепер, якщо чорні захочуть його зберегти, то вони зможуть його відвести на h7. Ну і окрім того, це корисний хід, тому що така хвіртка для короля, король в разі необхідності зможе сюди втекти при якійсь небезпеці по восьмій лінії. Білі грають кінь Е5, ставлять коня на центральне поле. Забирати його не дуже хочеться, тому що буде подвійний удар на ферзя та коня. Тому чорні відходять конем, тому що загрожує слон б'є c6, і це доволі сильно зіпсує пішакову структуру на фланзі, тому кінь відходить. Кінь Е7, пішак А4 і А6. Перша неточність за чорних у цій позиції. Ми зараз поговоримо, чому цей хід неточність. Слон відійшов на F1, кінь D7 побили, побили, і пішак стає на А5. Ідея білих в цій позиції в тому, що вони хочуть привести свого коня на c5. Насправді прекрасне поле для нього, він там буде захищений пішаком, і що важливо, пішаки чорних його не зможуть прогнати. Це гарний форпост для цієї фігури. І тут стає зрозумілим, чому хід пішаком на А6 був неточністю. Тепер, коли кінь опиниться білих на c5, його не можна буде прогнати ходом b6, тому що білі просто забирають цього пішака. Якби пішак залишився б на а7, то хід b6 призвів би до того, що білі поб'ють, чорні поб'ють, і пішак все-таки опиниться на b6 і коня прожене.
Ось. Ну, власне, це ще не кінець світу для чорних, тобто партія продовжується, не можна говорити про значну перевагу білих, звичайно. Ферзь c7, чорні ставлять ферзя на більш активну позицію. Ферзь f3, білі також виводять ферзя, з'єднують між собою тури. Ферзь в деяких варіантах буде захищати пішака на c3, тому що білі іноді хочуть b4 зіграти, коли буде кінь на c5, ще більш надійно його підкріпити. Чорні ставлять туру на c8. Тура А3. Цікавий хід, зроблений після довгих роздумів. Ідея його в тому, щоб десь допомогти коня привести на поле c5, тому що, наприклад, якщо зразу зіграти кінь c5, ой, кінь b3, то чорні ходять конем на c6, і якщо зараз поставити коня на c5, то це просто втрата пішака, так? Пішак на a5 не захищений. Тому коня на c5 поки що не можна ставити, а якщо починати готувати якщо почати готувати цей хід, там, наприклад, ходом тура А3, а потім тура А1, щоб пішак на А5 був захищений, і потім вже ставити коня сюди, то вже це не працює, тому що слон йде на c2 і цього коня вимінює. Тому білі зіграли в цій позиції тура А3, підготовлюючи перевод коня. Ну і, в принципі, хід тури на А3 в деяких варіантах буде корисним. Ми побачимо, ця тура ще зіграє значну роль у цій партії. Слон G6. Десь звільняємо поле для коня. Кінь іноді може піти в деяких варіантах на F5, звідки на D6 і там на E4 або C4, хороші поля для коня. Кінь йде на B3, кінь C6. Поки що не даючи білим провести їх план. Тобто на кінь C5 знову буде втрата пішака, і білі тут вирішили зіграти ферзь G3 з ідеєю розміняти ферзів. Після чого, ну, вже коня на c5 точно поставлять. Там h5 зазвичай корисний хід в таких позиціях буває, щоб не дати білим слонам зіграти g4. Ну і там кінь c5. І у білих приємний ендшпіль за рахунок ось цього тиску на ферзовому фланзі. Тому вирішили чорні ухилитись, зіграли ферзь e7 у цій позиції, десь підготовлюючи e5, і досі кінь c5 не можна поставити. Знову на кінь c5 буде кінь б'є а5, тура б'є а5, і тепер b6 подвійним ударом, відігруючи фігуру, і ось те, що кінь попав на це поле, ніяких дивідендів білим не дає. Тому білі тут грають а4. По-перше, це знову таки корисний хід, тому що в деяких варіантах король зможе втекти і не отримати мат по першій лінії. Одна з ідей чорних – це провести Е5 в якийсь момент, щоб отримати контргру, і коли лінії відкриються, то перший ряд всього одна тура захищає, це корисний хід для того, щоб зробити хвіртку для короля. Окрім того, це підготовка ходу c5, коня на c5.
Тобто чорні зіграли тура Е8, і тепер вже кінь нарешті попав і на c5. Чорні тепер забирати на А5 їм уже не вигідно, тому що у білих є варіант у відповідь на подвійний удар на Е6, у них є хороший хід H5, ось цей пішак, бачите, пригодився. Слон під боєм, тобто якщо чорні забирають туру, то білі забирають слона і у них дві фігури проти тури, що для них прекрасно. А якщо чорні тут відходять слоном, ну там забирають пішака на h5, наприклад, то кінь іде на e6 і загрожує мат, от якраз через те, що слона немає, то загрожує мат на g7. Тому чорні мають забирати коня, в них немає часу забрати туру, вони забирають коня, а тепер білі ще забирають пішака на d5, і у них позиція набагато краща, ніж у чорних за рахунок кращої пішакової структури. Пішак на e6 вже дуже слабкий, тобто білі поставлять туру на e5, слона на c4, цьому пішаку дуже важко буде. Ось. Тому кінь c5 поставили нарешті, ну і чорні провели e5 для того, щоб активізовуватись. Але тут Дінг Ліжень знаходить сильний хід, тура b3, і тура загрожує вторгнутись на b7 просто. Хочемо забрати пішака на b7. Ось разом з конем прекрасно працюють. І Непомнящий побив на а5, хід правильний, найсильніший у цій позиції. Зіграти тура b8, ця тура проходить на b6 і дуже тут мулі, вона дуже багато проблем створює для чорних. Тобто вже десь з'являється ідея побити на а6, тому що після взяття тут кінь втрачається. Тобто ця тура дуже неприємна для чорних тут буде. Тому замість тура b8 забирає на а5. Але тепер пішак на e5 не захищений, забираємо тут. Ферзь відходить на f6, тура а3, тура була під боєм, відійшли нею. Кінь c4, розмінялись і h5. H5 це хід, який міг би випустити велику долю перевагу білих. Тобто у білих серйозна перевага, я думаю, видно і візуально, тобто у них прекрасні фігури, можливо, окрім тури на А3, але її не так важко перевести, але кінь на c5, важкі фігури, положення пішаків у центрі підказує, що у білих є перевага. Але хід h5 усю перевагу міг випустити, якби чорні знайшли один ресурс, який вони не знайшли у партії, ну і білі його не побачили, він зовсім не очевидний. Тобто, здається, що погано забирати туру на Е5, тому що білі забирають пішаком, і якщо зараз у чорних під боєм ферзь і слон, і якщо ферзь, який вихід? Найбільш логічним, здається, піти там ферзем на c6, наприклад, напасти на коня, і коли пішак забирає слона, то після цього ферзь зможе забрати коня.
Чомусь підлагує Lichess. Забрали коня, білі забирають на F7, чорні забирають на F7. І всі позиції у білих перевага за рахунок двох факторів: сильного прохідного пішака на Е5 та послабленого короля чорних. Тому на цю позицію не дуже приємно йти. Але от що важливо, який хід випав з уваги і Дінг Ліженя, і Непомнящого, це те, що після того, як пішак забирає на Е5, у чорних є хід ферзь d8, не атакуючи коня, а чорні тут готові віддати слона, тому що вони можуть зіграти після цього ферзь d1 і форсувати нічию вічним шахом. Ферзь d1, ферзь h5, король g1, ферзь d1 шах. І таким чином форсується нічия. А якщо білі вирішать зіграти ферзь h3, то чорні забирають на e5 шахом з подвійним ударом на короля та на коня. І це вже зовсім інша позиція, тому що тут у білих немає пішака на e5, який виникав у першому варіанті. Ферзь d8 хід зовсім неочевидний і його не побачили. Ну тут, до речі, на ферзь d8 білим треба зіграти ферзь f3, перекриваючи поле d1 і пішака на h5. Але у чорних тоді був хід слоном на c2, десь поновлюючи загрозу зіграти слон d1 з виграшем пішака, або там з відволіканням ферзя. Ну, ця позиція все одно з перевагою білих, але не така велика, як вона вийшла у тій лінії, яка була у партії. Отже, після ходу h5 напали білі на слона, слон відійшов на c2, кінь забрав на b7, забрали пішака, чорні зіграли ферзь b6 з подвійним ударом на коня та на пішака b2, кінь відійшов на d6, знову хід, прекрасний хід за білих, найсильніший в цій позиції. Тактична ідея в тому, що коня не можна забрати, тому що якщо чорні забирають коня, то білі забирають на e8 і потім забирають ферзя на d6, виграють матеріал. Тому кінь недоторканий, разом з тим тура під боєм, тому треба розмінюватись. Ну і тепер забирають пішака на b2. Тура а5. Ще один сильний хід за білих. Дінг Ліжень тут здається очевидним ходом кінь на c4. І туру захищаємо, і пішака забрали, і на ферзя нападаємо. Але в цьому варіанті у чорних є хід ферзь c1 шах, після відходу короля слон d3. І тепер кінь під боєм, кінь не може нікуди відійти, тому що якщо відійде, то тура на а3 залишається без захисту. Єдиний хід, який є за білих, це ферзь Е3. З ідеєю, що якщо забирають коня, то ми забираємо ферзя, для чорних погано, звісно. Ну, а якщо чорні забирають ферзя, то кінь забирає у відповідь. Але у чорних тут є хід ферзь d1, що важливо, і на відхід коня тепер знову ферзь h5 шах.
І на король G1 ферзь D1 шах, і знову вічний шах, а на ферзь H3 розмінялись. І ось цей еншпіль, там після слон Е2, наприклад, ось він з перевагою білих за рахунок того, що в них зв'язані прохідні пішаки, але доволі важкий для реалізації насправді, і тут далеко не виграна позиція. Тура А5 дає білим набагато більше шансів. Король H7 зіграли чорні, дуже точний хід. Забирати пішака на c3 не можна, тому що після кінь Е8 загрожує мат на G7, і на хід F6 там можна зіграти кінь б'є F6, забрали, ферзь D5 шах з подвійним ударом на короля та на туру. На відхід короля на G7 одразу туру, звичайно, не забираємо, тому що тоді наша на А5 втратиться, але спочатку ще шах у проміжку і на відхід короля на восьму лінію забираємо туру. Білих абсолютно виграна позиція. Тому король H7, кінь Е8 не пропускаємо хід, тура c5, і тут чорні вже могли забрати. Тура c5, до речі, випускає перевагу знову. Ну, позиція насправді дуже складна. Дуже складна, і помилки тут не дивина. Найсильніше рішення за білих був з одного боку простий, з іншого боку, ну, далеко не очевидний хід ферзем на Е1. Тобто, ну, не здається правильним рішенням відводити ферзя там на першу лінію. Хоча ідея насправді проста, там захистити пішака на c3, щоб його не забрали, потім виграти пішака на c4 і реалізовувати зайвого пішака у еншпілі. Тут проблема чорних в тому, що слон d3 не працює, тому що білі все одно забирають пішака, і на взяття коня буде шах ферзь e4 з подвійним ударом на короля та на туру. Але ферзь e1, ну, такий нелюдський трохи хід, зіграв тура c5, активізовуючи туру. І тут чорні вже могли забрати на c3, але не пішов на цей варіант. Десь можна зрозуміти, виглядає кінь f7, виглядає доволі небезпечно. З'їдаємо пішака, тура хоче піти на c7. І чорні насправді тут захищаються. Тобто позиція чорних, вони тут можуть захиститися, але виглядає все це доволі страшно. Я один з можливих варіантів покажу. Слон йде на d3, тура c7, ферзь c1 шах, і тепер тура e8, відволікаючи ферзя і даючи вічний шах. Ферзь f4 шах, на h3 погано йти через слон f5, ну і чорні дають вічний шах. Шах, ферзь f4, ферзь c1, ферзь f4, ферзь c1. Просто ставлять вічний шах і роблять нічию. Але, ну, позиції тут доволі складні і багато різних варіантів треба порахувати.
Дуже небезпечно виглядає. І Нєпомнящий зробив хід ферзь c1 замість ферзь б'є c3. З своєю логікою, тобто виглядає доволі логічно і розумно, але програє. Король йде на h2, пішак f6, забираємо пішака з-під бою коня, кінь його хоче забрати, пішак іде на f6, десь відкидає ферзя і рухаємо пішака a5. Ідея чорних в тому, перевага положення ферзя на c1 перед положенням ферзя на c3 в тому, що в разі необхідності, наприклад, на хід тура c7, цей ферзь швидко йде в захист, ферзь g5, чорні відбивають всі загрози, розмінюють ферзів і штовхають свого пішака А. Тобто хід доволі логічний, але тонкий маневр від Дінг Ліженя доводить його позицію до переможної. Кінь б'є c4, забрали пішака, пішак іде на а4, був під боєм, і тепер кінь Е3. Дуже точний хід, який перекриває ось можливість ферзю підключитись до захисту. Тепер позиція білих виграна. Було зіграно слон b1 з ідеєю десь відвести слона від удару. Не те, що білі не хочуть забирати цього слона, але тепер цей ферзь стоїть як нянька і цього слона постійно має прикривати, тому слона відвели з підбою. Тура c7 загрожує мат, тому тура g8, кінь d5 загрожує подвійний удар після кінь f6, користуючись тим, що пішак на g7 зв'язаний. Тому король h8 відходимо від зв'язки. Тура а7 напали на пішака А, пішак пішов вперед, кінь e7 нападаємо на туру. Тура f8. Трохи неточність показує. Тут цікавий варіант. Покажу, що на тура Е8 було б точніше, тому що у випадку тура F8 білі можуть виграти ходом тура B7 і потім зіграти тура на B8 і таким чином виграти партію. У випадку, якби чорні походили би турою на E8, цей варіант не спрацював би, тому що на тура B7 несподіваний ресурс у чорних знаходиться ферзь B2. І тепер на взяття ферзя чорні забирають і білі ніяк не можуть завадити чорним провести цього пішака. Позиція насправді нічийна, але дуже дика. Тобто білим самим треба проводити ферзя, пішак іде сюди, проводять чорні ферзя, зараз у чорних зайва тура. Так, ну да, можна. Давайте на 8 поставимо, ферзь d6, і ця позиція типу нічийна. Але, звісно, це супер дикі варіанти. І білим, якщо виграна позиція, не варто на такі дикі варіанти йти, це точно. Тобто ферзь іде на b2, і якщо забирають білі ферзя, то Чорні проводять свого ферзя. І на ферзь c7 ще важливий варіант: чорні забирають туру, все одно віддають ферзя за туру. І коли білі забирають ферзя, то чорні грають А2, пішак хоче пройти у ферзі. Якщо білі його пробують зупинити, чорні просто забирають коня ще в додачу. І ця позиція також білими не виграється, тому що їх ферзь прикований постійно до контролю поля А1, і пішаки не можна провести. Тобто тура завжди нападає на цих пішаків, не дає їх провести. Позиція також нічийна, причому десь білим ще треба бути більш акуратним, ніж чорним. Ось тому це причина, чому тура Е8 був точніший хід, ніж тура F8. Ну, а на тура F8 легко виграє тура B7, але не тільки він. Тобто тура B7 — це найпростіший спосіб, і ось це причина, чому комп'ютер каже, що D5 помилка, показується як помилка, хоча насправді дуже гарне рішення, дуже гарний фінальний удар знайшов Дін Ліжень. Цей хід ніяким чином не випускає перевагу, тобто позиція чорних виграшна, це просто інший спосіб реалізації переваги. І насправді дуже гарний. Білі грають пішаком на А2, ферзь c7, загрожує відкриття атаки з матом на g7, тобто хочуть зіграти кінь g6 шахом і потім побити на g7 з матом. Тому король h7, щоб відхід коня був без шаху, кінь відійшов, тура g8, захистились від мату, але тепер ферзь f7, і чорні здалися цій позиції. Тут у білих є загроза поставити мат шляхом жертви ферзя, наприклад, на ферзь g5 білі забирають туру, і чорні забирають відповідь королем. І після тура А8 шах, король h7, так, зараз знову глючить, тура шах, король h7, тура h8 матує. А на хід король f7 матує тура f8. І ось стає зрозумілим, навіщо був хід пішаком на d5. Пішак контролює ось це поле. І, по-моєму, дуже гарний мат, один з найгарніших матів у матчах на першість світу. І ось після ходу ферзь f7 чорні просто беззахисні. На взяття коня також буде мат, пішак забирає шахом король h8, ферзь забирає туру знову, і тура а8 матує, мат по восьмій лінії, оскільки пішак контролює ці поля. Ну і захисту вже ніяких немає, і це причина, чому чорні здалися. Дуже гарна партія. Четверта партія з шести результативна. Дві партії виграв Я Нєпомнящий, дві виграв Дін Ліжень, дві нічиїх. Тобто зараз рахунок 3-3. І рахунок 3-3. Завтра вихідний день. Завтра я покажу якусь іншу класичну партію. Ну і, в принципі, на сьогодні все. Побачимось. До побачення.